Щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проводиться всеукраїнська кампанія шістнадцять днів проти насильства, метою якої є привернення уваги до проблем подолання насильства. Сьогоднішній день у міжнародній спільноті є досить символічним. Даний день символізує боротьбу за ліквідацію насильства по відношенню до жінок, так як будь-які форми та прояви насильства є неприйнятними у нашому суспільстві та вважаються протиправними діями. Саме тому організований захід, турнір з волейболу між жіночими командами, має за мету привернути увагу громадськості до даної проблематики та посприяти у зменшенні її негативної тенденції.
Мене звати Анастасія, я є представником та капітаном команди волейбольної університету ХНУВС. На третьому курсі я навчаюся, моя спеціальність є правоохоронна діяльність. Ми постійно збираємось, проводимо тренування, а якщо є можливість, то ми виїжджаємо на змагання. Мені було дуже приємно приймати в цьому участь та грати з такими командами на підтримку проти насилля. То ми... Нам було дуже весело, ми були в захваті і нам все сподобалось.